Сьогодні йдемо хоронити військового, який був переселенцем в нашому селі. Він приїхав сам з Торецька, пішов на воєнкомат і загинув на фронті. Сьогодні маємо вшанувати його пам'ять.
Ти його особисто знав?
Я його особисто не знав.
тринадцятирічний Денис Гапонюк з Рівненщини грає на похоронах бійців З С У. Вже майже два роки хлопець бере участь у похоронних процесіях.
Дивись, Дениско, бери. Давай.
Я ще не плакав ні на одному похороні. Я пробую відволікати себе чимось, там, відволікати думки, думати про щось наче.
І коли в церкві були похорона, ми не ходили, він не ходив, бо це, ну, лячно. Ти переживаєш, що, як, йому було це, ну, не дуже приємно. А вже от коли сказали, що потрібно їхати на похорон військового, то вже в нас, як то кажуть, ми вже це відклали в, в коробочку на потім. Це похорона тих людей, яких ти знаєш, з якими ти спілкувався.
Шкода, але не стараюсь думати про це. Я сприймаю це як робота, що треба віднестися з повагою, з розумінням, зробити все те, як має бути, а не такого, щоб відчепилися. Ні від одного похорону не відмовився. Я не відмовляюся більшості через те, що вони ж лягли за нас на фронті, хочеться віддати їм шану.